Чіпляйтеся за ризу Христову. Життя – це поїздка в тісному вагоні. Люди штовхаються, дихають потилицю, б'ються один об одного, але кожна душа поранена самостійно. Душа кровоточить тривогою, смутком, страхом, і можна віддати всі гроші лікарям, жоден не допоможе, жоден не зупинить цього точіння крові. Життя настільки втрачає духовну гостроту, втрачає свій небесний вектор, що сам сенс її стає втраченим і забутим. Ти їдеш у цьому тісному вагоні, який називається життя, і не 12 років, а значно більше. Дивишся в очі людей, відчуваєш дихання, чуєш стукіт коліс, але не чуєш стукіт серця людей, які зовсім поруч. У кожного своя біль, у кожного своя рана, що кровоточить. Ми настільки прибідняємо, вихолощуємо своє життя, настільки роздаємо свої роки суєті, дріб'язковості, страху, що настає критичний момент, який настав у житті кровоточивої жінки. Момент, коли далі так жити вже не можна. Пошарпана за багато років, порожня, понівечена болем і самотністю, залита кров'ю душа хоче торкнутися краю одежі Бога. Вона власна забута душа благає нас бути нами впізнаною і наново відкритою. Коли ми говоримо, і що ми поранимо тіло, то з нього тече кров. А якщо ми поранимо душу, у душі є кров. Святитель Григорій Ніський каже, що сльози – це кров з ран душі, а преподобний Ісаак Сирин так вигукує: сльозами відкидаються двері до сходження в країну розради. Плакала кровоточива жінка, плакав Яїр, батько померлої дівчинки, плаче і наша душа, зневолена від уявного вовка. І через цю тісноту життя, коли обставини оточують і тіснять крізь смерть, де все навіть саме повітря плаче та ридає, чується тихий голос Христа. Тримайся, дочко, віра твоя врятувала тебе. Не бійся, тільки віруй. Віра оживляє людське серце.
Але часто трапляється так, що людині необхідні роки, щоб настав цей момент віри. Навіть буває, що необхідна хвороба і смерть, щоб щось ожило в нашому серці. Чудово сказав один філософ, людина починається з крику за померлим. Часто смерть наших близьких, рідних людей змушує переглянути багато чого в нашому житті. Після смерті мами, говорила одна жінка, я одягла хрестик і переступила поріг храму. І не 12 років, а багато-багато років тягнеться ця кривава доріжка, поки людина зрозуміє, що її душі потрібно доторкнутися до Христа, що тільки Господь лікар душ і тіл наших. Віра – це те, що допомагає нам не дивитися, а бачити, не борсатися на поверхні життя, а пізнавати її глибину. Одного разу на початку лихих 90-х одна людина везла величезну суму грошей, яку зібрала на будівництво їх сільського храму. І ось десь по дорозі вона попалася розбійникам, бандити, вдягнені в міліцейську форму, мабуть, дізнавшися якимось чином про його місію, зупинили машину, сіли за кермо і повезли її в ліс. Людина ця, як потім розповідала, зрозуміла всім своїм єством, що її везуть вбивати. Розбійники вимагали віддати гроші, а чоловік стояв на своєму, мовляв, вони належать церкві і віддати чуже він не може. Лихі люди вже не приховували своїх намірів, сказали, що його вб'ють зараз, а гроші в машині все одно знайдуть. І ось тоді ця людина, усвідомивши всю серйозність ситуацію, що склалася, згадав, що є такий 90-й псалом, який читають у небезпечних випадках. І він подумки почав гаряче молитися. Він прочитав тільки самий початок псалма, як відчув, що розбійників щось пересмикнуло. Вони засовалися, заметушилися, і один раптом сказав: «Та ну з тими церковниками, з ними тільки зв'яжися, давай 6 тисяч і забирайся». Людина, вся покрита потом, тільки відповіла: «У мене якраз 6 тисяч особистих грошей, їх ви і можете забрати». Ну, то радій. Про все радійте, каже апостол Петро. Поскорбіть трохи, якщо треба, від різних спокус, щоб випробувана віра ваша виявилася більшою, хоч і вогнем випробовується на похвалу і честь і славу при з'явленні Ісуса Христа.
Один святий каже, що ми повинні в кожну хвилину підійматися до неба, повзти до неба, бігти до неба, летіти до неба. У кого як виходить, летіти, бігти, повзти, аби не котитися назад у чорну безодню життя без Бога, без віри, без церкви, без істини. Страждання поранене, хворе, кровоточить серце, має з покаянням і з вірою, і з любов'ю, і смиренням доторкнутися до Христа, до Його правди, до Євангелія. Іншого шляху для зцілення немає. Життя без Бога – це путівник до смерті, серце без любові покинуте кладовище, а душа, яка не знає покаяння, порохова бочка. Коли мореплавці відправляються в похід, вони користуються локацією. Локація – це керівництво по плаванню, якась карта, що зображає підводний рельєф даного місця. Там вказані рифи, мілини і всі небезпечні ділянки. Передання церкви, святе письмо, євангельські заповіді – це божественна локація для кожного з нас, для всього людства. Ця локація допомагає людині обійти гріховні рифи, не потонути і насісти на мілину. Один святий знову каже, що у Христі ми маємо свободу жити своїм, а не вигаданим життям. І на нашій земній мандрівці, звичайно, ніколи не буває все гладко. Життя – це таємниче намисто, на яке Господь нанизує бісер тихої радості і несподіваного смутку, сліз і посмішок, натхнення і втрат, любові і великих спокус. Але головне для нас – це кожну хвилину підніматися, повзти, бігти і летіти до неба. Життя – це не поїздка в тісному вагоні, де люди штовхаються, дихають потилицю, б'ються один до одного, і де кожна душа поранена самотністю і кровоточить смутком і страхом. Життя – це натхненний простір зустрічі, зустрічі Бога і людини, і різні шляхи до порятунку, каже Іван Золотоустий. Один Господь рятує одних у монастирі, інших в світі. Скрізь можна врятуватися, тільки не залишайте Спасителя. Бо не раз подружнє життя і вірне подружнє життя набагато є важчим, ніж життя в монастирі. Чіпляйтеся за ризу Христову, і Христос не залишить вас. Ви, що у Христа хрестилися, у Христа зодягнулися.
Коли людина народжується, усі тішаться, чуючи плач. Плач, із яким ми приходимо на світ, це знак надії. Дитя сильне прагне жити, сповіщає про себе гучно всім єством. Але дитина плаче ще й тому, що їй бракує материнського лона. З його безпеки немовля виходить у простір, сповнений страждань, починаючи вже від страждань матері, яка з болем народжує. Книга мудрості пише, що плач новонародженого – це вияв його солідарності зі світом, який так само плаче. Книга мудрості 7.3. Що переважатиме у нашому житті, страждання чи надія? Старий Завіт добре знає плач, ридання, сльози. Ми натрапляємо на них чи не в кожній книзі. Одна з книг цілковито присвячена плачеві. Це плач Єремії. Текст складений із ридань Єрусалима і над Єрусалимом. Яким же самотнім зосталося місто, що було повне люду, стало немов би вдовою. Воно, що між народами було велике, що князювало над краями, ось данину платить. Плаче ночами гірко, і сльози його на щоках у нього. Плач Єремії 1, 1, 2. Єрусалим плаче, бо пам'ятає, що втратив. Але ці сльози сповнені надії перед Богом. Згадай про мої злидні та мою скорботу, про полин та жовч. Глибоко вбилося усе те мені в пам'ять, і душа моя у мені прибита. Оце пригадую я моєму серцю, і тому надіюся. Ласки Господні не скінчилися, не вичерпалося його милосердя. Вони нові щоранку, велика твоя вірність. Плач Єремії 3, 19, 23. З чого виростає надія в плачі? З того, що Господь чутливий до людських сліз. Він каже Езекії: почув я твою молитву і побачив твої сльози. Друге Царів 25. Так, звісно, Єзекія був побожним царем і палко молився. Проте Бог зважає на кожне людське страждання, навіть на ті плачі, що не звернені до нього. Саме так трапилося під час єгипетської неволі. Ізраїль у Єгипті не пам'ятав про Господа, але Господь не забув про свій народ. Сини Ізраїля стогнали від праці й голосили, і лемен їхній від тяжкої роботи знявся до Господа. Почув Бог їхній стогін та й згадав союз свій з Авраамом, Ісааком та Яковом. І побачив Бог, як ото йдеться Ізраїлеві, та й зрозумів його. Виходу 2, 23, 25.
У ридань очі є межа. Вони не вічні. Бог не хоче нескінченно тримати нас у цій долині сліз. І тому Біблія каже, не плачте, час плачу обмежений. І вже зараз у нашій земній мандрівці трапляються хвилини, коли належить стримати сльози. До цього закликав Неємія. Цей день святий Господові Богу вашому, не сумуйте й не плачте. Неємія 8:9. Святий день – це час, коли Бог виконує свої обітниці. Це час, щоб ширше відкрити очі й побачити, що Він чинить. Це вже не час для сліз. Чи плакав Христос? Йому нічого не бракувало до досконалості. Та Він прийшов розділити з нами це життя. Неповне, нещасне, заплакане. Ісус поєднався з кожною людиною, щоб повести її далі. І плач його був такий, як у новонародженої дитини. Христос сльозами зродив нову людину і ним поєднану для глибини нового світу. У Євангелії від Матея читаємо, що Ісус плакав над гробом Лазаря свого друга. Побачив Ісус, що вона плаче, і юдеї, що прийшли з нею, плачуть і собі. Тож відчув жалості в душі і зворушений запитав, де ви його поклали? Кажуть йому, іди, Господи, і поглянь. Заплакав Ісус. Івана 11, 32, 35. Христа зворушив плач інших над Лазарем. Так, Він об'явив той принцип, який згодом коротко писав святий Павло. Плачте з тими, що плачуть. Римлян 12, 15. Такі сльози – це справжній, глибокий вияв єдності і солідарності зі стражденними. Ісусові сльози над долею Єрусалима схожі на його сльози над другом Лазарем. Вони показують велику прихильність до святого міста і солідарність з тими, хто колись плакатиме над знищеною святинею. Євангеліє підкреслює, що в цій молитві Ісус пережив весь тягар людської долі після первородного гріха. Людина, хоч і створена на образ і подобу Божу, на подобу його безсмертної природи, зазнає трагедії смерті. І цю смерть, яка первісно не була Господнім планом для людства, Христос приймає з руки Отця, бо ж вона стала долею світу. Світу, на страждання та сльози якого Бог не дивиться байдуже відсторонено. У Євангеліях Ісус, Син Божий, померлий на хресті, постає як дар Бога Отця усім, хто помирає. Саме це бути даром для людей приймає Ісус своєю людською волею, підпорядковуючи її волі Отцю.
Блаженні ті, що плачуть. Мабуть, найневизначніше твердження Ісуса міститься у заповідях блаженств. Блаженні – це, зокрема, щасливі. Хто ж здатен це осягнути? Дійти до щастя можна тільки шляхом смутку. Але, здається, ми вже розуміємо, не кожного плачу, не кожного смутку, тільки смутку і плачу Ісуса з Назарету. Христос плакав нашими людськими сльозами, аби ми могли плакати Його сльозами. Тут йдеться не про наші почуття до Нього, не про сентиментальність, дорогі мої. Таку звичну сентиментальність Ісус виправляє в найважливіший момент – дорогою на хрест. Дочки Єрусалимські, не плачте наді мною, а плачте над собою і над вашими дітьми. Луки 23, 27, 28. Плакати над цим світом, як Христос, це блаженство. Не над Ісусом, бо Він не плакав над собою. Він плакав над нами і сльози свої склав у жертву за нас разом зі всім собою. І так став нашим заступником перед Отцем і жертвою за гріхи. Своїми сльозами Він представив Богові наші сльози. Як іти за Христом дорогою сліз? Трапляються миті, коли відгукується наше серце, зворушене серцем Христовим. І ми починаємо плакати, бо бачимо, що далеко ще від Нього перебуваємо. Так розридався Петро, шкодуючи, що зрікся Ісуса. Як пояснює Лука, Петро заплакав, побачивши, як дивиться на нього Господь. Луки 22, 61, 62. В Ісусових очах учень, можливо, побачив усі сльози, які Христос вилив, молячися за нього і за всіх людей. Брате мій любий, чого ти сумуєш? В тебе на серці велика печаль. Чом твої очі сумні, мов та осінь, кам'яне серце тверде, мов та сталь. Горя зазнав ти у світі чимало, часом ти падав в тяжкій боротьбі. Серце не було любов'ю зігріти, часто траплялось нещастя тобі. Щастя хоч було, та скоро минуло, мов тая квітка, що в полі цвіте. Вітер повіяв, краса проминула, де ж те поділося гарне святе. Брате мій милий, не плач, не журися, духом не падай в страшній боротьбі. Прагни до Бога, до Нього молися, спокій на серці відчуєш тоді.
Брате мій милий, учися робити, більше і більше робити добра. Віруй у Бога, люби свого брата, тоді і на серці засяє зоря. Якщо Ісус ще не живе в твоєму серці, тобі, мабуть, знайомий цей плач душі. Можливо, ти не зовсім розумієш, звідки ця туга. Це твоя душа кличе до Бога. Він створив її, і вона прагне до Нього. І стала людина живою душею, Буття 2:7. Ця душа буде жити, жити вічно. Велика тривога та метушня охопили всю землю. Замість того, щоб щиро навернутися до Бога і знайти те, чого жадає душа, людина поринула у пусті і безглузді пошуки насолоди. Багато чоловіків і жінок, хлопців і дівчат відмовляються від честі й порядності, марно сподіваючись заповнити цю болісну духовну порожнечу. У спробах досягнути того, чого прагне душа, природнім для людини є намагатися це зробити, виконуючи бажання плоті, такі як пожадливість тілесна і пожадливість очам і пиха життєва. 1 Івана 2,16. Стає сумно, коли думаєш про те, що тисячі, навіть мільйони людей керовані своїми гріховними пристрастями, дедалі заглиблюються у сатанинські нетрі. Судного дня перед ними повстане гірка істина про те, що сатана завів їх в оману, і гріховне плотське життя було лише міражем. А у дійсності, після закінчення земного життя, їх очікує вогняна пекельна прірва. Прірва, де віки вічні вони будуть невимовно страждати і мучитися. Матея 25:41 порівняти, або Об'явлення 20, 10, 15, 21, 8. Сьогодні ще день благодаті, час, коли грішники можуть прийти з покаянням до Господа і отримати прощення. Якщо сьогодні твоє серце схвильовано б'ється, жадаючи миру і спокою, звернися до Бога, до того, кого любить твоя душа. Гріх розділяє людину з Богом. І єдиний, хто може спасти тебе, це Ісус.
єдинородний Син Божий. Він прагне спасти тебе. Лише Він може дарувати спокій твоєму серцю і душі. Він лагідно запрошує: прийдіть до мене всі втомлені й обтяжені, а я заспокою вас. Матея 11:28. Ісус страждав і помер на хресті, щоби спасти наші душі. 1 Петра 2:24. Винними були ми. Справедливість вимагала смерті кожного з нас, навіть смерті у вічності. Але завдяки цій спокутній жертві Ісуса поглинута смерть перемогою. 1 Коринтян 15:54. Ісус – це агнець Божий, що бере гріх світу на себе. Він так палко полюбив людей, що добровільно залишив престол свого небесного Отця з усією його славою і зійшов на землю. Тут Ісус жив в людській подобі, а потім Він дав своє життя на хресті. Він пролив свою кров, щоби викупити нас від гріха, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. Івана 3:15. Багато людей думають, що вони спасуться лише тому, що вірять в Ісуса. Дійсно, дорогі мої, ми повинні вірувати в Нього. Але чи хочеш ти знати, о марна людино, що віра без діл мертва? Запитує апостол Яків у своєму посланні в 2 главі 20 стишку. Сам Ісус сказав: не кожен, хто каже до мене: Господи, Господи, увійде в Царство Небесне, але той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Можливо, через гріх у твоєму серці ти не знаєш спокою, боїшся вічності. Щиро, від усього серця звернися до Ісуса і попроси Його простити тобі гріхи і очистити тебе у святій купелі сповіді від усієї неправедності. Гріх не зможе увійти на небеса. Душа, що грішить, вона помре, каже пророк Езекіїла у 18 главі 4 стишку. Але відважтесь, прийдіть і будемо правуватися, говорить Господь, коли ваші гріхи будуть, як кармазин, стануть білі, мов сніг. Якщо будуть червоні, немов багряниця, то стануть, мов вовна вони. Ісаї 1:18. Може, дорогі мої слухачі, ви відчуваєте, як Дух Божий лагідно стукає у ваше серце.
Прийдіть до Ісуса. Він готовий простити і визволити вас від пут гріха і страху. Щоби відповісти на поклик Божий, відкрий для нього своє серце. Визнай себе безпомічним грішником, якому загрожує вічна загибель. Повір, що єдина надія для тебе – це Ісус, який постраждав і вмер за твої гріхи. Коли ти покаєшся у сповіді, приймеш святе причастя і повністю довіриш себе Богу, Він простить тебе. Ти утамуєш спрагу серця, бо вона сповниться миром і спокоєм. Важливо бути покірним голосу Духа Святого. Він спонукатиме тебе до визнання твоїх гріхів та до відшкодування збитків, якщо це необхідно. Такі зміни у твоєму серці є народженням згори, про яке говорить Ісус з Никодимом. Людина, народжена згори, одержує нове єство, нові бажання і нове серце, сповнене Божої любові. Ісус Духом Святим живе в такому серці, і, спілкуючись зі своїм Творцем, душа людини задовольняє своє прагнення. Залишаючись покірним та слухняним тихому лагідному голосу Святого Духа, людина продовжує йти шляхом, що веде до вічного блаженства. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свою думку, пишіть свої імена під благословенням і про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!